Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам, як зробити зимову вудку для блешень та балансирів в зв'язку з тим, що в принципі вже почався сезон зимової ловлі. Не у всіх регіонах, не всі водойми, так як бачите, ще погода така, трішки заморозки, трішки на плюсі, але бачу, вже по відео викладають, починають люди ловити на озерах, на якихось заливах, затоках. І зараз багато в TikTok попадається саме зимових вудилищ, ну, в рекламу безпосередньо. Це нашумівша всім відома флагмановська Ice, ця з сточеним ківком, таким, типу, ну, не, ків, не ківком, а кінчиком такий, як ніби ківок для балансирів та блешень. Потім уже зараз з'явилися в цьому році, я бачу, там Вікінг зробили вудочку. Я вам хочу показати, як можна зробити самому вудлище під блешні та балансири. Я її колись дуже давно сам зробив. І зараз вам покажу, що безпосередньо для цього потрібно. І так, дивіться. Сам процес виготовлення вудочки я показувати не буду, тому що, ну, це, в принципі, там не п'ять хвилин часу. Безпосередньо покажу, що вона складається, що для цього потрібно, а там, в принципі, в кого є натхнення і, в принципі, бажання, то самі можете зробити. Дивіться. І так, вона складається з коркової ручки. Це з-під шампанського потрібно буде три пробки. Ось якраз впереді свята, там хтось буде, може там жінки, дівчата, у кого там, чи так, хто полюбляє шампанське, чи може у когось так де є. Мене просто зараз, я може би зробив би, але в мене немає зараз цих пробок від шампанського. Це просто дуже часто попадається відео в тіктоці, тому щось згадав, думаю, зніму, покажу. Достав свою вудочку, я вже нею давненько не ловив, в минулому році теж не виходив, в принципі, на водоймах не було льоду, а, а коли був, в мене не було часу, ну, якось так не склалося. Дивіться, і так, приступаємо, зараз більш подробно розкажу. Значить, три пробки, як їх вирівняти? Ви берете їх, кладете в мікроволновку або можна в кип'яток. Ці три пробки, вони випрямляються. Ну, я в мікрохвильову піч клав, вона, вона типу роздувається, потім ви її з одного краю, ось бачите, вона залишається така, як і є, в принципі, це та, що входила в, в бутилку безпосередньо пляшку, а зверху там підрізаєте, щоб була, ну, відносно рівна поверхня з іншої сторони, і середньо з двох сторін підрізаєте і склеюєте клеєм, там хто яким хоче. Я склеював банально там цією секундою, по-моєму, гелем, якщо не помиляюсь. Вона засихає, склеїлась ручка. І так, хлистик. Покажу вам хлистик. Хлистик у мене в даному випадку це, як бачите, карбоновий.
Це із фідерного вудлища. Я був на фідерному вудлищі і зламав е, сам перший тюльпан, там був перехльост при закиді, ну як там часто ламається це з флагмановського сквадрона. Е, відламався, по-моєму, середньої жорсткості сантиметрів десять. Я його просто підрізав, тюльпан сюди не переставляв, просто за, за, скажімо так, обережненько за, з такою наждачкою, нульовочкою підтер і все. Вийшов такий хлистик. Як його сюди вставляти? Дивіться, вам для цього потрібно буде, ну, всі знають, це такий дюбель, да? Ось приблизно такий. Ви його підбираєте там по розміру свого хлистика, щоб він туди, ну, вставлявся так е, тугенько. Ось я підібрав, е, бачите, засверлився сюди е, сверлом, ну, відповідного діаметру, якщо це в мене тут написано, е, так, це у нас у мене дюбель в даному випадку шість на тридцять, тобто сверлом потрібно шестіркою, е, ну, намагатися відповідно рівно туди засверлитись по центру, там приблизно розмітили. Все, і його теж посадили на, там, на клей, наприклад, і все. І у вас даний хлистик заходить сюди тугенько, все. У вас виходить ось таке вудлище. Ним чудово можна, видно, чудово можна балансирити, можна на блешні ловити. Прикол в чому, що ви на нього можете використовувати змінні, в принципі, вершинки від того ж фідера і брати його, наприклад, ну, якщо ви хочете з собою в такому ж тубусі. І можете змінювати, вони різної жорсткості, ось цей там м'якший, ось жорстче. Я просто замість цієї вершинки на фідер, ну, я залишив його це для цієї вудлища, що відломаний, а в магазині просто докупив на фідер цей третій, третю вершинку окремо. Якщо в кого є фідери, ви можете просто використовувати банально, ось дивіться, я вам покажу, що вони міняються. Тобто ви можете вставити там з іншого фідера все. Тобто жорсткость змінилась, тобто на більш легші баланси. Ну, це такі, це, це до, до речі, по-моєму, це не карбонове, а стекловолокно. Він йде, тут два карбонові були, а один скло. Да, він, він видно, що це скловолокно. Або той карбоновий, або той. Ви вставляєте сюди хлистики, все, у вас е, можна ловити на балансирчики, на блешні і так далі. Можете брати з собою декілька, можете одне. Е, якщо ви не ловили, бо є такі люди, які полюбляють тільки, тільки зимову риболовлю. Ну, наприклад, у мене такі є знайомий, він уже там, йому п'ятдесят плюс, мабуть, мабуть, уже навіть шістдесят. Він взагалі рибалку не любить, а от зимою ходить на заливи, на болоні, на зимову рибалку.
Тому ви можете, в принципі, купити дану вершинку від фідера там в будь-якому магазині риболовному, підібрати собі там її по жорсткості. По цьому вони коштують не дуже дорого, це все рівно буде дешевше, чим купувати вудлище. Вудлище таке зараз стоїть, ну там зараз в флагманах і там і в ці вікінги вони там десь по знижці до вісімсот гривень, там сімсот з копійками, типу по акції, а так там щось під тисячу стоїть. І зробити самому собі е, вудлище. Як я закріпив катушку? У мене воно це знімається, це термоусадка. У мене така була якраз з підходящого діаметру термоусадка. Я поставив катушку, нагрів все. Вона у мене тут сидить намертво. Така катушечка, у мене вона з трещіткою, давно вона мені зручна, я на великих глибинах не ловлю, і мені великий об'єм жилки не потрібен. І тому катушка маленького діаметру, вона така вже дуже допотопна древня, але вона зручна, тобто її хват можна, хто любить, ловити ось так, можна ось так, можна там палець класти на цей карбоновий хлистик, він дуже чутливий, насправді, і то, що там нема ківка, ну таке собі, тобто, в принципі, він не потрібен. Я ловив на двойки балансири, і окуня чутно, як він, та й воно і по кінчику видно, як він покльовує, тобто там покльовка, його зразу видно і ви підсікаєте. Е, хочете доставити ківка, нагріли ось тут е, запальничкою обережно, ну, звісно, без жилки, тюльпан, е, лак зліз, ви його зняли тюльпан, доставили сюди собі ківок, якщо ви любите ловити з ківком, хочете доставити ківка. Ось отакий варіант вудлища. Дивіться, в мене ще була ситуація, я в минулому році зламав старий, він дуже у мене такий був спінінг карбоновий, але це якась була, по-моєму, не пам'ятаю, якась там із Сівейт, із самих перших, я колись купував дуже давно вудлище. І по необережності, я над, як я казав раніше вже в відео, я два вудлища з собою тягав на березі, я одне поставив позаду джигове, ну не джигове було там для блешень, для силікону, для рівномірки. І при забросі іншим воблером, коротше, я воблером перехліснув, ударив під кільце, відбив тюльпана і, коротше, в общем, зламав даний спінінг потім на, на рибалці. І залишилась у мене ця вершинка, я її щось не, не викинув і вирішив зробити ще одне вудлище. Я його ще не, ну, не, якби, не, не, не доробив, воно, в принципі, готове, потрібна катушка. Катушки зараз е, мені там подобається, я бачу, не знаю, якось заїду у флагмані, теж нашумівши в Тіктоці, це оця синя Айс, там вона з трещіткою, така, вона є шістдесята, там шістдесят п'ята, сімдесят п'ята, на короткій, на високій ніжці, не знаю, зайду в магазин, гляну, буде час. Е, зараз <clears throat> нема часу, трохи Продуло простуда якась чи вірусня, хто сидив з дитиною вдома пару днів. Тому, тому. В ручку це з вудлища, з цього дешевого, у мене були колись вудочки, такі от, типа для стоячих, для карасів, чи я не знаю, таке що з підставками. Я від неї відрізав оцю ручку пінопластову. Може, може зроблю таку саму ручку, будуть он новорічні якісь свята, там чи жінка, чи хтось буде десь в гості, ну десь все рівно, чи в когось десь будеш, будуть оці пробки від шампанського, взяти буде декілька пробок, може зроблю таку саму просту ручку. І буде ще одне вудлище, воно буде більш е, жорстке, це під е, такого от, у мене я там накупляв теж віпчиків, не знаю, може в цьому році, якщо будуть морози, то вийду десь на залив, чи на Дніпрі, чи на заливчик Дніпра десь пошукати, може, судачка, воно таке більш жорсткіше, але легке. І, в принципі, для судачка. Тобто, в принципі, мабуть, перероблю під таку ж саму ручку, а може й залишу, не знаю, подумаю. Куплю спочатку катушку, притулю її сюди, подивлюся, як вона буде стояти. Можливо, скоріш за все, що це буде така ручка, от вона мені подобається, вона у неї, в принципі, такий зручний хват, вона легка, ну, не знаю, подумаю. І, в принципі, надійна. Тому ось така інформація вам. Кому може буде цікаво, комусь може буде корисно, хтось захоче, може зробити собі е, сам дане вудлище. Тут нема нічого складного. Е, ще раз нагадую, що тобто, склеїли три пробки разом, е, засверлились сверлом, там якийсь когось якийсь, чи там шуруповерт є, чи ну, там банальна дрелька якась. Та там, в принципі, звичайне сверло, його можна навіть там вручну обережно просто взяти, якщо навіть немає нічого, то просто взяти сверло чи купити одне сверло на шість там, чи на чи в когось взяти просто, і його можна від руки там обережно прокрутити, воно це шкорах, там нічого сложного немає. Вставили <clears throat> сюди дюбель, трошки клею там на його капнули, поставили, все, воно схватилось, готове вудлище. Все, на цьому всім дякую за увагу, будемо завершувати. В наступному відео ще покажу один лайфхак, лайфхак з джиголівками. Все, на все добре, всім гарного вечора, до побачення.